Є знижки на Гепаргін десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Кучерява дівчинка в червоному джемпері сидить за столом. Перед нею тарілка з супом. Малеча має зацікавлений погляд, втім її увага прикута зовсім не до їжі. Але до чого саме? Ми не бачимо. Це картина провідного ірландського художника двадцятого століття Томаса Карра. Вона називається «Енн за сніданком». Томас Карр народився в сім'ї біржових клерків. Художній талант дістався йому від діда, який був пристрасним художником-аматором. Саме дідусь став першим учителем Тома і подарував йому перший набір фарб. Карр прославився пейзажами, портретами і домашніми сценками. Він майстерно грався зі світлом, тоном і тінню і надавав перевагу реалізму. Також був почесним доктором Королівського університету Белфаста, столиці Північної Ірландії. Картину під назвою «Енн за сніданком» Карр написав приблизно в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Тоді йому ще не було тридцяти. Дівчинка, яка зображена на полотні, одна з його трьох дочок. Енн можна зустріти також на інших роботах художника. Коли виросте, вона стане авторкою кулінарних книг. Нині картина належить художній галереї «Мьорсер» в англійському місті Гаррогейт.